Просто в селі кіт – це багатофункціональна тварина. Ну, якщо нема пса, кіт може гавкати. Якщо ти кудись йдеш, котом можна підперти двері в літню кухню. Якщо дотягнув аж до страсного тижня, можна і посповідатися. Він нікому нічого не скаже. І кіт з села, і кіт з міста – то є дві різні тварини. Тому що, дивіться, в місті коту купують, скажімо, корм з куркою. В селі кіт з куркою б'ються за корм. Тобто на господарці або грубий кіт, або є яйця. В місті кота купають, обрізають нігті, вичісують. Прям як мене в селі перед Паскою. Єдине, що в нього зараз більше прививок. І є закордонний паспорт. Ну, мені міський кіт просто нагадує пенсіонерку. Він цілий день сидить в хаті, вечором виходить в двір, критикує Медведчука. Сільський кіт теж би посидів в хаті, але його, сука, туди ніхто не пускає.